Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Дивіться, посилочка з Китаю з AliExpress. Е, попросив дітей, випишіть мені, тому що вже якби і одежі дежурної нема від цих сварок. Подивимося, я її не розпечатував. Зараз подивимося в оригіналі, як воно, що до чого. А ви тоді в коментарях мені напишете, сподобалось чи ні. Дивіться, це без обмана, запечатано. Дивіться, чи на. І ось такий ще теж посилковий. Ну, подивимося. Прислали те чи не те. В оригіналі показую, бо не розпечатували. Так. Бачите, чистий Китай. Такі рукавички, краги. Хотілося літні, бо у мене зимні теплі. Ну, може бути. Знаю, друге. Заказував тридцять п'ять сантиметрів. Є до пол, до пів метра. Так, до лоб. Ще хотів, хотів, друзі, ще налокотники. Тоже замші. Так. І саме основне. Теж оригінальне все.
Китайці. Чи те, чи не те, що я просив. Бо наші спекулянти українські за цей фартух хочуть такі гроші, що просто не вміщається в голові. Так, кожа справжня, замша. Бачите, такий тут є ремішок нагрудний ззаді. А тепер мені вперед. Вперед мені подобається, що тут є маса карманів. Бачите, що він не простий, він з карманцями, щоб можна було поставити і ручку, і мобільний телефон сховати. От. Тепер хочу, друзі, подивитися, як же ж він буде на мені. Хочеться мені подивитися. Так, так. Треба. Отакий робочий фартух. Значить, знайшов там на Криворіжському одному сайті чотири з половиною тисячі. Ну, хворі люди наші. Бачите, з посилкою, з доставкою, друзі, краги і оцей е, фартух. Ну, бачите, зручно, що робиш з болгаркою, сваркою, і в тебе цільна, виходить, одежа. Бо в мене вся одежа попалена отут, отут, тут попалена. От. А тепер буде в мене такий робочий халат. Я трошки, правда, хотів, щоб він іще закривав отут, збоку. Щось воно не дуже, якби, сильно прикриває. Але вже, ну, яке є, таке є. Це ж не в магазині примірять, правильно? Ось така посилочка для робочої людини. Я думаю, що Пригодиться. Заплатив, друзі, в три рази дешевше, чим у нас. Все, друзі, по посилці все, по ролику все. Чекаю ваших вподобайок, коментарів, сподобалось вам чи не сподобалось. Напишите в коментарях. Друзі, всім мирного неба і хороших врожаїв.